Всім привіт. В общем, записую <laughs> ще один відос по цим коробкам. Мені вони сподобалися, реально. Непогано мені надбавили према, непогано мені плюшок надбавили. То есть я рекомендую їх купляти, реально. Даже если у вас там, ну, так як і в мене напряженка з деньгами, да, типа, ну, понятное дело, що у всіх проблеми, да. Но если от у вас немає, да, там, ПМ-техніки, да, ну, хоча ПМ-техніка зараз у любого є, то я рекомендую, от, получается, даже купить там, от як тут 10 штук, от, да, я ще 10 купив. І, получается, от відкрив два танка, із яких одна десятка. Я не ожидав, що я десятку витягну, чесно. Ну, я тоді 15, зараз ще 10 взяв. То есть зараз відкриємо ще 10, от статистика тут є, да, от получается по одному цьому два танка, 23 дня према, 800 кредитів і 5000 свободки. Це непогано, це, блін, дуже непогано. Якби ВГ, я не знаю, от в мене виходить Чіфт і КПЗ от. ВГ розщедрилось наконец-то на те, щоб цей. Да, другий фактор, що ти їм донатиш, це вже таке, ну, якби такі события не дуже часто происходять, тому, ну, можна і трошки розщедритися, так скажем, на ВГ. Давайте відкриємо, подивимося, що випаде ще. О, фіолетова, може якраз на следующий, даже восьмий цей не надо, на следующий уровень. О, да, есть один следующий, отлично, погнали ще. Оці, получається, вигідно даже не то, що танки восьмого левела, а вигідно, щоб цей, щоб кидало, получається, на следующий, щоб витягнути ще якийсь, може, танк, якщо получиться. Бо тут, конечно, бачите, тут, ну, призи самі обичні, восьмі, вони не сильно багато дають. Даже там дні према один день це таке, блін. А от уже коли на следующий уровень переходиш, от тоді вже, типа, нормально воно дає. Ну, походу, мені другий раз не повезе, це вже точно. <laughs> Один раз тільки випало щось, типа, щоб це і все. Ну, все рівно, я скажу так, що все рівно це, все рівно, в принципі, це дуже хорошо. Якби, якщо от надо плюшки, да, цей, то це дуже хороші ці, щоб собі підфармить цей, <laughs> підфармить плюхи на те, щоб в танчики поіграти. Даже не надо там покупати, да, там цей, як сказати, ПРМ. Тут ти можеш получити цього ПРМ по факту, ну, зараз подивимося, скільки надбавило.
То есть, я думаю, сейчас десь суток 30 буде, то есть десь із 20, ну, з 20 там, о, ще одна фіолетова. Десь 8 днів ще надбавило мені према по факту. Да, ще одна. Ну і последня осталась. Чух. Ну що, ще два рази, ще дві попытки, получається, у мене витягнуть. 100 тисяч. О, а де ділось? О, бля, а чо ж, а воно ж типа писало, що я вроде витягнув, чи що. Чи то не ті якісь, фіг його знає. Вроде оці в мене просто. Фіг його знає, як воно. Я ж вроде получив їх чи як, блін. Фіг його знає. Ладно, все, я тоді не буду. Це от получається 35, даже більше, получається, даже із 10 коробок, получається, почти 15 суток ПМом випало. Це, в принципі, непогано. На два танка я отримав, якось чисто случайно, наверное. Чи мені просто повезло. І, в общем, я буду їх пробувати. Якби. Саме прикольний, понятне діло, даже не восьмерка, бо восьмерки в мене є, а десятка. Ще раз покажу, щас Chieftain от. Наконец-то, <laughs> наконец-то в мене появився не тільки от такий Chieftain, да, а і типа по свіжей <laughs> Chieftain от такий. Ну це точно, я можу сказати, це точно от Mark 5 оцей Chieftain, який там був розработаний. ВГ просто, от, получається, скопіювали у War Thunder танк і типа його добавили. Все. <laughs> Якби. Потратив я, получається, скільки? 400. Ну, от 400 гривнів плюс-мінус я потратив. Якби тому таке. Тому, якби, ну воно того стоїть, бо получається так купить ПРМа, да, от на місяць, на 35 суток, ви так не купите його. Його то можна купити, типа так, но ви самі розумієте, скільки це уйде ваших, так скажем, денег. Я сейчас от вам даже покажу, да, от. Я вибив от на 300 суток, да, на 35. Получається тут 230, ну хай 200 гривнів лишніх, якби. Хоча я думав, що трохи дорожче. Ну просто що тут вигода ось, типа, є 67, типа, відсотків, то есть То есть, если от получается без вигоди, да, то получается, що десь 300 гривень от воно стоїть. А тут, получается, даже за це я получив так само цей. Ну, то есть отак. Ладно, чуваки і девушки, танкістки, хто буде дивитися. Щас я трохи поіграю, подивлюся, що оце таке, от оці режими, що цей. Не знаю, що воно таке. Ну, не знаю, дадуть, не дадуть коробки, попробую оце поіграти, подивитися. Ну, це туфта, чесно. Єдинственні оце, що вони класні зробили, це оці коробки. Все. За це, звісно, ВГ респект, тому що по факту, а раніше, я помню, новогодніх там насипало плюх, да, там кредитів, кстати, теж трохи насипало. Кредитів, свободки і према от давали, а прем танки там 8-9 цього ні. А тут, получается, тут танки прикольніші. Бо ти, получается, що, ну як сказати, ти можеш закинути, да, там 200-300 гривнів, да, ну плюс-мінус, і отримати танк 10 левела. А такий цей, ну, мені повезло, я отримав. Може, другим не сильно, то уж извиняйте, ну, мені от повезло, я получив танк цього, танк 10 левела. <laughs> То есть, якби мені повезло в цьому плані. І 8 ще ж, кстати, отримав ПТшку цю. Попробую, як вона. Тому таке, тому всім рекомендую, в принципі. В принципі, якщо от вам надо плюхи і цей, то да. Якщо ви именно так, як типа остальні за танками, да, то понятно, що воно. Ну так, можна купити десятку, типа, на удачу попробовать, а вдруг. И все. Если нет, то даже не советую куплять, потому что, ну, дорого, понятно, що жизнь, деньги, все, якби, не варто воно того. Можна мінімально от десятку купити, да, плюс там 10 суток према там получить, плюс голди, плюс цього, якщо повезе якийсь витягнуть, і все. Це от реально можна. А донатить там по 50, по 100, хоча по 50, мені кажеться, що зараз даже більше шансів витягнути. То есть, ну, якщо от вам надо десятка, то мені кажеться, надо мінімум хоча б 50. Ну, це мені так кажеться, я не знаю. То, що я витягнув, мені кажеться, це просто мені повезло. І все. Тому таке. Більше я, понятне діло, донатить не буду. Тому своє мнение я висказав і показав, що в принципі <laughs> коробочки непогані, в принципі. І в принципі, от реально перший раз їх можна купити і собі, так скажем, ну, якщо не отримати танки, да, то хоча б плюшки отримати. Я от купив, щоб і виключно плюшки отримати.
А танки вже так, як типа доповнення. Випали, то зашибись, не випали, ну, то так і буде. Ладно, все, чуваки і девушки, бережіть себе, всім удачі, хто буде покупати, удачі вам витягнуть. Всім бажаю витягнути, що ви надумали, чи, ну, хоча б хоч щось витягнуть, да? І потім наслаждатися нашою <laughs> любимою ігрулькою дальше. Якби, хоча вона і бісить нас, но ми все рівно в ню і граємо. Ладно, все. Бережіть себе та близьких, зустрінемося в наступних відосах. Не знаю, коли це буде, по танкам це, наверное, точно десь взимку або коли будуть маневри, тому таке. Ладно, все, всім пока-пока. Бережіть себе, зустрінемося.